Можеш трохи розказати для тих людей, які не розбираються в цьому, що таке, що таке загалом цифрові екосистеми?
Супер. А, насправді досить складно, ем, скажімо так, виявити, що таке цифрова екосистема, тому що сьогодні є багато назв, кожен придумає свою, тож я піду від, скажімо так, фундаментальної теорії та дійду до мого власного ем, розуміння, що таке цифрова екосистема. Я вважаю, що для того, щоб е, зрозуміти, що таке цифрова екосистема, треба ем, зрозуміти, як взагалі розвивалися, там, трансформувалися бізнес-моделі. Тож почнемо зі стандартних, перейдемо швидко, дійдемо до маркетплейсів, що більш знайомо сьогодні аудиторіям. Тож є там омніканальний бізнес, після цього йде там маркетплейс. Що таке маркетплейс? А, сьогодні багато маркетплейсів, багато хто знає там Розетка, деякі, хто трошки більше розуміється на тому, що таке маркетплейс, розуміють, що навіть там Uber, Booking та усі інші сьогодні там такого роду стартапи, навіть там Apple Music чи Spotify, це бізнеси з моделлю маркетплейсів. А відповідь на питання, що таке цифрові екосистеми, лежить у різниці між маркетплейсами та цифровими екосистемами. Тому що багато хто сьогодні називає себе цифровою екосистемою, навіть не має бізнес-моделі маркетплейса. Тож, якщо давати суть далі, то маркетплейс – це бізнес-модель, котра охоплює як мінімум два цільових сегмента, які е, мають можливість взаємодіяти між собою за допомогою саме платформи маркетплейса. Платформа маркетплейсу, в свою чергу, може отримувати комісію, чи якісь там фріміум моделі, підписку, чи навіть це може бути соціальні проекти, чи якісь там інформаційні.